Зичимо спортивних і життєвих перемог ветеранам. Ну а зараз переносимося до Естонії.
До речі, естонці винайшли два види спорту: біг із дружинами на руках і кікінг.
Так. Е, ну, перше мені подобається. Тут, тут все зрозуміло.
Та?
<laughs> Ідеально. А оцей другий кік, чи що це там?
Кікінг.
Що це?
Це розгойдування на гойдалці з обертанням навколо вісі на триста шістдесят градусів. У нас це називалось сонечко. Я, до речі, теж крутив непогано. Перемагає той, хто зробив більше кіл і втримався на ногах.
Так, у мене запаморочення лише від одного пояснення. Ну що ж, завітаємо до українських сонечок у цій країні, наших невтомних волонтерів-біженців. Покажеш, як ти це крутив?
Ха.
До повномасштабного вторгнення Ірина Винарська з родиною проживала у Білій Церкві на Київщині, виховувала трьох дітей, мала невеликий бізнес, манікюрний кабінет.
двадцять четвертого лютого ми в цей день вже збиралися, тому що перші ракети падали неподалік нашого будинку, це військове місто, тому ми проснулися від звуків вибухів.
Вже за кілька днів жінка несподівано для себе опинилася в Естонії. У столиці країни Таліні з дітьми оселилась у будинку для тимчасових переселенців і саме там розпочала волонтерити.
Всі українці вже на той час оселилися, в них було житло і вже могли об'єднатися і почати допомагати Україні, тому що Україні було вже необхідно допомагати з перших днів війни. І так все почалося. Був перший ящик, це було тридцять кілограм продуктів харчування для військових, які поїхали від нас. Потім люди почали бачити звіти, що дійсно військові отримали. І так воно почалось, почалось.
Ірина збирала кошти на одяг для військових та амуніцію, купували бронежилети, каски, автомобілі.
Це були хлопці, які просто писали і просили допомогу. Вони зараз мене знаходять, пишуть. Я лише прошу фотографії, що дійсно військовий, фото військового квитка, щоб впевнитися, і все, і допомагаю.
Згодом до Ірини доєднались інші небайдужі українці. Жінка створила благодійний фонд. І тепер по всій Естонії пліч-опліч з нею працює ще сотня волонтерів, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки.
Окопні свічки робить взагалі дівчинка в Кохтла-Ярве, Іринка наша, Олійник. Вона м, теж об'єднала дівчаток. Ми збираємо це все на парафін. Баночки для окопних свічок до нас їздять з усієї Естонії, <laughs> присилають до мене, я їх передаю Іринці, Іринка заливає. У нас є естонські друзі, які їдуть повз з Нарви, наприклад, через Кохтла-Ярве, забирають, везуть до мене, і я вже це все передаю на фронт. У нас така цепочка по всій Естонії просто.
А ще волонтери опікуються кількома дитячими будинками в Україні, відправляють одяг, який також збирають по всій Естонії.
Це дитячий будинок на Чернігівщині, ну, це яким постійно я допомагаю. А так і Взагалі, буває, пишу, маю там сто кілограм гарного одягу підлітковому, якому дитячому будинку потрібно, чи кому дівчата пишуть, я відправляю, це і переселенці бувають, це інші дитячі будинки.
Аби швидше зібрати потрібну суму, часто влаштовують спеціальні лотереї. До них долучаються не тільки українці, а й іноземці.
Це здебільшого українці в Естонії. Це матусі, які в чужій країні знімають за свої кошти квартиру, проплачують комунальні, в яких залишається мізер, але вони все рівно донатять. І ось так ми по копійчині закриваємо запити наших найкращих титанів в Україні. З усього світу, буває, доєднуються. І ось був донат сто шістдесят євро, дев'яносто євро, це було з Америки.
За час Великої війни Ірина з іншими волонтерами зібрала та передала нашим співвітчизникам сотні кілограмів допомоги.
Ми відправляємо постійно, це продукти харчування. Відправляємо окопні свічки, це на постійній основі. Відправляємо теплі носки, зігрівайки зимою. Весна – це засоб, це вологі серветки, це засоби від комарів. Потім, що ми відправляли, це турнікети. З початком війни це взагалі була проблема з оригіналами. Турнікети, ноші для евакуації поранених, термоковдри, маскувальні сітки, одяг, футболки, військова форма, амуніція, автомобілі, тому що автомобілі дуже потрібні і їх завжди хлопці просять.
Повномасштабне вторгнення перевернуло життя Ірини, як і багатьох українців, з ніг на голову. Жінка зізнається, спочатку було дуже тяжко, троє маленьких діток, чужа країна, але сили жити далі віднайшла у благодійності. За цей час Ірина познайомилася з багатьма хорошими людьми, і вони разом вже майже три роки роблять усе можливе, аби підтримати тих, хто боронить Україну.